Поговоримо про два важливих слова в англійській мові – це some і any. Some і any мають однакове значення. Кілька, трохи, декілька. І після одного, і після іншого ми можемо вживати слово в множині, або some, наприклад, some books, okay, two charges, або можемо вживати слово, яке не вживається у множині. Наприклад, milk. Some milk – трохи молока. Some sugar – трохи цукру. Um, can I have some water, please? Можна мені трохи води? Теж water ми не можемо порахувати і вживаємо зі словом some. А тепер давайте з вами розберемо, яка між ними різниця. Отож, слово some ми традиційно вживаємо у стверджувальних реченнях, коли про щось розповідаємо, не питаємо і не заперечуємо. Any може вживатися у заперечних і питальних реченнях, тільки у таких реченнях. Але а, буквально кілька секунд тому я згадала речення Can I have some water, please? І це речення питальне, і в ньому ми використали слово some. Отож, пам'ятаємо, що слово some уживається не тільки у стверджувальних реченнях, але і в питаннях, коли ми, наприклад, робимо покупки, замовлення, тобто в розмовній мові.